За місяць розпочнеться новий навчальний рік, і в Уманському навчально-виховному комплексі «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів педагогічний ліцей» трудяться, щоб до першого вересня встигнути виконати усі роботи в дошкільному підрозділі школи.
Ну, я так думаю, що ми вже десь зробили на вісімдесят відсотків те, що планували. У нас вже пофарбовані двері і в, в танцкласі підлога, зроблена підлога у спальнях і в ігрових кімнатах, поклеєні обої, закуплена мебель і поставлені вже маленькі унітази в нас для діток. І е, ще нам залишилося такий більш-менш косметичні такі питання – це е, закріпити на вікна ламбрикени, розставити меблі і застелити постіль, поставити ігрові гірки і прикрасити їх іграшками. Майданчик для них ми теж більш-менш устаткували, але чекаємо, нам ще обіцяли нам завести ігровий майданчик. Крім того, те, що ми самі вже зробили. І я думаю, що діткам буде в нас комфортно навчатися, гратися, відпочивати і покращувати своє здоров'я і настрій.
Директор навчального закладу Майя Теличко розповідає, що на даний час за результатами отриманих від батьків заяв буде сформовано дві різновікових дошкільних групи.
тридцять чотири дитини в нас вже в групах записані, що будуть до нас з першого вересня під дві групи, і п'ятеро діток у нас вже стало в чергу. Але маємо надію, що подальші до нас будуть йти дітки, ми будемо ці групи поповнювати і відкривати нові. Територія і місце в нас для цього є.